Студенти третьої групи «Економіка та управління бізнесом» представляють на сцені «Пірати Карибського моря».
Люба командо, я бачив, як Біла Темна забрала наш скарб. Наше завдання — відновити справедливість.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember.
Я капітан Джек Горобець, і моя команда хитріша за будь-який екзамінаційний білет. І саме ми знайдемо скарб.
Скарб не дістанеться тим, хто тільки кричить. Доведіть, що А У Б – найкраща спеціальність. Що робить студент, коли чує слово «інфляція»?
Закриває підручник.
Іде за кавою, бо знає, що ціни все одно виростуть.
Який головний актив студента?
Знання!
Друзі, які скинуть відповіді в чат.
Хоробрі команди, я під закриттям перескладань. Щоб його зняти, потрібні справжні скарби, знання, дружба і кмітливість. Лише переможці здобудуть їх і звільнять мене в чесному бою.
Цей скарб потрібен нам обом. Давай врятуємо наші команди. Ось скарб, що зніме твоє закляття.
Дякую, тепер я вільна. І пам'ятайте, головний скарб студента – знання, дружба і трішки везіння на сесії.